Всім привіт! Вирішила я почати свій новий влог з гарбузиків. Мені здається, всі вже їх зв'язали, і я зв'язала. Ось такі гарбузи в мене вийшли. В'язала я їх ні по якому опису. Вже давно знаю, як їх в'язати, тому це був такий розслабляючий процес, над яким не потрібно абсолютно там думати, рахувати чи ще щось. Так, сьогодні хочу вам показати одну свою готову роботу. Це мої шкарпетки. Я вже показувала, як я починала їх в'язати, з якої пряжі я в'язала. Це була пряжа Lana Grossa, Meilenweit Uni, ось ця сіра, і ось ця кольорова для сердечок. Це була Регія від Schachenmayr. Так, ось такі шкарпетки я в'язала, ось так вони виглядають. Тут п'ятка бумеранг, але в'яжеться вона таким трошки незвичним способом, і тому шкарпеточки не мають такого великого кута. Так, в'язала я Їх на спицях 2,25. Набирала я 72 петлі за рахунок того, що тут жакард, але тут я ще прибавила для клину підйому і тут я звузила. Ось так, нічого тут більш особливого немає. Звичайний мисок, такий, як я в'яжу завжди, такий, як мені найбільше подобається. Так, резинка 1 на 1 і тут такі жакардові сердечка. В'яжу я жакард з двох рук. І от з протяжками. Нічого особливого, <laughs> нічого нового, я так думаю. Тому ось так, ось такі шкарпетки зв'язалися. Вони також підуть у як звіт спільного проекту Socksbox Ukraine 2023. І тому ось так я вже їх пофотографувала, трошки познімала, а як я в'яжу ще жакард тут без сходинки, але тут виходить ось така полосочка. Так, ніби видно тут трошки перехід. І якщо в'язати жакард ось так забито різними кольорами, тоді цього не видно. А так як тут просто такі контурні сердечка на основному кольорі, то цю полосочку трохи видно. В принципі, мене це ніяк там не засмучує. І, в принципі, навіть якщо і жакард був зі сходинкою, для мене теж це не має такого великого значення. Тому так, ось шкарпетки готові. Це треті шкарпетки в цьому спільному проєкті. Ось так. Все. <laughs> Нічого більше про них сказати немає. Недавно я робила ще замовлення на Амазоні, дещо для дому, і замовляла ще холофайбер для набивання гарбузиків. Тому що, мені здається, всі вже їх зв'язали, крім мене, але це такий хороший осінній декор, я теж хочу собі зв'язати. І на Амазоні доставка безкоштовна від суми замовлення $35, у мене лишилася якась там різниця, і я вирішила собі замовити ось цей засіб для прання. Евкалан. Я бачила, не пам'ятаю вже в кого, точно знаю, що в англомовних ютуб-блогерів вони це використовують. Я ніколи, до речі, його не використовувала, замовила спершу, це тут тільки 100 мл. Пише, що вистачає його на 16 разів випрати якісь речі. Тут в мене запах лаванди.
Хотіла я, скоріш, запах евкаліпту там ще був, і ще був без запаху, але маленьких розмірів не було, і я взяла лаванду. Пробувала я брати ось ці шкарпетки. В принципі, ну, поки що мені подобається. Ага, подивлюся, як це буде на якомусь там плечовому виробі. Запах досить сильний. Я люблю запах лаванди, коли це от сама лаванда, там, сушена лаванда, наприклад. А от коли вже лаванда, от якийсь лавандовий запах мила, гелю, там, ось цього для прання, мені вже не дуже подобається. Але, ну, в принципі, може бути. Тому ось так замовила таку баночку. Буду пробувати. Так, і ще в мене є те, що вам показати. Мені прийшла посилка нарешті від Філати. Це пряжа Lana Grossa, яку я замовляла вже більше місяця назад. Тому зараз я вам покажу, що в мене тут є. Тут в основному шкарпеткова пряжа і ще є одна пряжа на шапку. Ось так виглядає моя посилка, і давайте буду вам показувати, що тут в мене є. Перше, це ось такі два моточки Cool Wool Big. Це пряжа мериносова шерсть. Тут у нас 50 грам, 120 метрів. Так, це 100% мериносова шерсть, якщо я не помиляюсь. Так, супервош. Ні, не супервош, це просто мериносова шерсть. І тут рекомендують використовувати спиці 3,5-4. Я хочу з цих моточків зв'язати якусь шапку, скоріш для Каті, тому що, ну, я такі кольори не ношу, мені хочеться більш якогось там базового кольору. І взагалі я би хотіла собі зв'язати цього року чорну шапку. Тому що шапки, мені здається, я навіть не пам'ятаю, коли вже їх носила. В Португалії точно не носила, а ще десь в Україні, і я вже навіть не пам'ятаю, яка в мене була. Тому так, ось це буде шапка для Каті. Яка вона буде, я не знаю. Можливо, це просто буде якась там резинкою один на один, що мені найбільше подобається, але подивлюсь. Так, шкарпеткова пряжа. А ось це Mailing White Tweed. Обожнюю цю пряжу, твіду від Lana Grossa, шкарпеткова, вона дуже гарна. І я дуже давно хотіла замовити цей колір. І кожного разу, коли я зробила замовлення, його не було в наявності. Треба було чекати довго, а я не хотіла. І ось так. Це такий молочний колір з темними вкрапленнями, якимись там чорними, темно-коричневими. Ну, він дуже гарний, мені дуже подобається. І я нарешті його замовила. Я вже не раз показувала таку пряжу, це 420 метрів на 100 грам, 80% шерсть і 20% поліамід. Ось так. Так, далі. І зразу ось тут є в мене ще така сама, тільки чорна, і це чорна буде йти для чоловічих шкарпеток.
Тут теж вона чорна, з вкрапленнями теж якогось коричневого, бежевого, щось таке. Так, і ось для чоловічих шкарпеток у мене ще буде ось така пряжа, це вже Melinwhite Uni, вона є більш жорсткішою, ніж ось ця твідова. Тут так само 80% шерсті, 20% поліаміду, 100 грам, 420 метрів. Так, ці шкарпетки я буду в'язати для чоловіка. І є в мене ще два моточки, які я хотіла попробувати, теж шкарпеткової пряжі від Lana Grossa. Це дуже м'яка, дуже приємна на дотик. Це пряжа For Socks, Cool Wool for Socks. By якась Таня, якщо не помиляюся, Стейнкіч, не знаю, можливо, неправильно читаю. Напевно, це якась майстриня, це якась колаборація з нею. Тому так, ось такого воно кольору, коричневого, гірчично-коричневого, щось таке. І тут у нас теж 100 грам, 420 метрів, і в складі тут мериносова шерсть 75% і 25% поліаміду. Ось так. Колір номер 7712. Тут, якщо потрібно, ще скажу кольори, це номер 106, це 126 і ось цей це номер 1105. І ще в мене є ось така пряжа, яку я теж хотіла попробувати. Це є теж шкарпеткова пряжа, але із серії Lana Grossa About Berlin. Це твідова, тут 100 грам 400 метрів, а тут 420, так? Так. Тут 100 грам 400 метрів і що в нас тут в складі 75% мериносової шерсті і 25% поліаміду. Ось такого вона зеленого кольору, з також такими вкрапленнями бежевого, коричневого. І, до речі, теж дуже і дуже-дуже м'яка. Тому так, ось ця м'яка, ось ця не дуже. Твідова пряжа вся, ну, з того, що я пробувала з Lana Grossa, шкарпеткова, вона є дуже м'якою. Хоча ось ця, вона після прання, звичайно, вона стає теж м'якшою. Але ось ця вона і до прання досить м'якенька і зовсім не кусюча. Так, на цьому все. Ось така в мене посилка, така в мене пряжа і це все. Поки що, в принципі, більше нічого немає, що вам показати. Я планую випустити, напевно, якийсь новий опис, тому хочу я вже почати над чимось працювати. Тому так, буде що вам показати нове, я обов'язково до вас підключуся.
Так, ну що ж, покажу я вам просування по своєму чоловічому светру, який я в'яжу. Не дуже добре це все видно, але я якось так покажу. Він ще не закінчений, ось, рукавів ще немає, але я вже майже дов'язала довжину. Мені залишилось буквально тут десь 1 см, напевно, резинки, і буду я її закривати. Ось так, ось така лицева гладь. Мені подобається ця пряжа, мені подобається з неї в'язати, вона досить м'яка. І, до речі, не так уж довго йде цей процес, як би я могла думати. Тому, якби я тільки йому приділяла увагу, я думаю, що я вже його закінчила. Але попри в'язання цього светра, в мене ще є ті процеси інші, які я в'яжу, і плюс багато інших справ. Тому так, ось такі просування в мене по цьому светру. Далі буде. Так, ще який в мене є процес? У мене є процес з спільного проєкту «Чудо в смужку». Я от не пам'ятаю, чи я показувала вам його початок, здається, показувала. Ось у мене стоїть такий сумці, і я зараз покажу вам, як він у мене просунувся. Так, тут це моя кольорова пряжа. Ось так, на такому етапі я ось таке щось кольорове у мене виходить. Я ніколи для себе не в'язала такі кольорові речі і, напевно, ніколи б і не зв'язала, якби в мене не було цієї пряжі. Тому отак, не знаю, не дуже мені подобається цей зелений колір. Але, звичайно, все це розпускати я не буду. Ось так. І що ще мені тут не подобається? Мені подобається, до речі, як поєднуються ці два кольори, голубенький і червоний, як отут далі йде. А ось це візерунок, який мав би бути рівним, але пряжа косить в цьому візерунку, чи це візерунок косить, я не знаю. І ось так він виглядає. Але, що я вам скажу, я теж розпускати це не буду, в принципі, так ніби має бути. Тому так.
Ось так зараз це виглядає. Видно, що тут є різниця в пряжі. Це от оця вся пряжа, це йде в мене дропс, сафран. От. А ось ця і ось ця, це пряжа від Oleria di Roma, вона більш рихла, більш така, не знаю, не те, що вона, може, й тонче трохи, ну якось так. Але подивимося на готовий результат, подивимося, що з цього всього вийде. Тому так, просуваюся дуже помало, бо більше я зараз приділяю уваги чоловічому все-таки светру, потрохи більше його в'яжу, але це я також обов'язково буду в'язати. Ну, подивимося, що з цього всього вийде. Не знаю. Ну так. Не знаю, все-таки я, <laughs> це воно таке кольорове, і я знову ж таки сумніваюся, наскільки добре поєднуються ці всі кольори. Але, ну, поки є те, що є, буду продовжувати. І що? І на цьому всі мої процеси, ні, не всі мої процеси закінчилися. Зараз я вам покажу свою одну ще готову роботу. Це такий спонтанний проєкт. Мене Катя просила їй зв'язати такі слідочки, як і в мене, але я вирішила, що спробую зв'язати щось інше, і ось що з цього вийшло. Вийшли такі якісь міні-тапочки, слідочки. Я в'язала їх від мисочка до п'ятки, потім ось таким робила край зубчастим. Вони не так добре тримаються на нозі, як попередні слідки, які я в'язала, на які я робила опис. Тому я зробила ось тут такий шнурочок, просто з повітряних петель, щоб їх стягнути трошки на ножці, і вони будуть триматись. Я їх тільки вибрала, вони ще не до кінця висохли, але Катя їх мірила, перед тим їй підходять. Коли зав'язати цей шнурочок, вони дуже добре тримаються на нозі. В'язала я з пряжі, яка в мене залишилась від таких моїх кольорових шкарпеток, які я колись в'язала. І я навіть не пам'ятаю вже, як вона називається, Gusto Wool, здається. І отака вона була градієнтна. І Катя дуже хотіла, щоб я зв'язала з неї шкарпетки, але мені її не вистачило. Тут мені вистачило більше, бачите, у мене тут є вже дов'язано іншою пряжею. І ось тут ось так. Але це внутрішня сторона, це такі домашні шкарпетки, я думаю, абсолютно в цьому немає ніякої проблеми. Сьогодні я проведу її після школи і, можливо, їх сфотографую і вставлю вам далі фотографії.
Так, ну і є в мене ще один процес – це шкарпетки. Шкарпетки такі, як я вам вже показувала, з сердечками, просто іншими кольорами. Це пряжа, знову ж таки, Lana Grossa. Я називаю її соя. <laughs> Вже би, напевно, пора було подивитись, як правильно це читати, але для мене це Lana Grossa соя. Я в'яжу спицями 2,25, тут 400 метрів в 100 грамах. Ось це основний колір, це будуть сердечка. Я в'яжу ці шкарпетки і знімаю коротеньке відео у своєму TikTok, і я буду їх також дублювати в Instagram в форматі Reels. Озвучка в них буде йти англійською мовою, тому що TikTok я веду англійською мовою, у мене там теж є якась така трохи спільнота, напевно, яка не те, що спільнота, люди, які стежать зі мною і з ким я там трохи спілкуюся, і тому я в'яжу ці шкарпетки, буду показувати крок за кроком, як їх в'язати, озвучу їх англійською, але в Instagram під Reels я буду робити опис українською. Тому, якщо ви хочете також в'язати такі шкарпетки, приєднуйтесь, стежте за мною чи в тій соціальній мережі, чи в тій, і в'яжіть разом. Ось так, в принципі, на цьому в мене все. Більше нічого в мене немає. Я думаю, як для цього влогу в мене і так багато чого <laughs> вже є, якихось, ну, просувань і робіт. Тому ось так, хотілося б, звичайно, вже завершити якусь велику роботу, таку, як, можливо, вже светр, але це все з часом. Тому ось, до речі, я в'яжу, от тільки зв'язала резиночку і розумію, наскільки мені ось ця пряжа подобається більше, ніж Lana Grossa, та ж сама, але Уні. Вони виходять кривіші, навіть петлі до прання з тої пряжі виходять значно такі кривіші, і вона не така м'яка, як ось ця. Тому, напевно, більше я буду звертати увагу на цю пряжу. Отак. Так, на цьому вже точно все. Більше в мене нічого немає. Немає що вам показати. <clears throat> Тому дякую всім вам за перегляд. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. <clears throat> Так, у мене пропав голос. <laughs> Пишіть коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім па-па, всім гарного дня!